Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у мене для вас майстер-клас такого чудового ажурного візеруночку. Бачите, трішечки схожий на павліній хвост. Дуже легко в'яжеться. І таким візеруночком можна вив'язати якусь нарядну річ. Або туніку, або маєчку таку подовжену. Він дуже просто вив'язується, цей візеруночок, дуже просто. В рапорті всього лише 4 рядочки, і необхідно набрати, тут я 2 рапорта в ширину вив'язала, і необхідно набрати кількість петель кратну 17. Дуже гарний. Так, трішечки незвичайно він вив'язується, набираємо петельки, і перший рядочок візерунку у нас починається зі зворотнього рядочку. Перший ряд, бачите, я ще залишила спеціально петельки, щоб показати вам, що починаю зі зворотнього рядочку. Перший рядочок у нас, це вже починаємо рапорт, всі зворотні петлі. Всі зворотні. Дов'язуємо до кінця. Так, пров'язали. Другий рядочок, це вже, бачите, лицьовий. Другий рядочок у нас всі лицьові петельки. Виходить, в'яжемо по візеруночку. Всі лицьові петельки. У нас цей візеруночок формується із 4 рядов лише одним. В одному рядочку ми вив'язуємо візерунок. Дуже просто, дуже легко. І для дівчат, ті, які починають в'язати, теж здолають цей візеруночок. Так, пров'язали другий рядочок, третій рядочок візерунку, лицьові петлі знов. Тут, якщо зі зворотньої вив'язуємо, я вам завжди розказую, то ми вив'язуємо, якщо зі зворотньої петельки вив'язуємо лицьову, то така у нас петелька, вив'язуємо за праву дольку, щоб у нас не формувався зайвий вузлик. Бачите, отак виходить. Якщо ми візьмемо за ліву дольку, то в нас так, то в нас буде негарний вузлик. Зараз покажу. Бачите? Тому краще розвертаємо петельку. Так, це ми вив'язуємо третій рядочок, лицеві петлі. І зараз ще один четвертий. І рапорт буде готовий.
Так, три рядочки зв'язали, тепер четвертий. Три рази пров'язуємо по дві петлі разом лицьовою. Тут у нас вже петельки повернуті, так як нам треба, ми просто вводимо спицю зліва направо і пров'язуємо дві петлі разом лицьовою. Один раз, другий раз і третій. Тепер нам треба пров'язати накид лицьова і так, починаючи з накида, закінчуючи накидом, і чередуємо накид з лицьовою петлею. Лицьових повинно бути 5. Накид. 5 лицьових виходить і 6 накидів. Накид, одна, друга, третя, четверта і п'ята лицьова, накид. І знову пров'язуємо 3 разочки по 2 петлі разом лицьовою. Так. 1, 2, 3. Все, дівчатка, оце весь рапорт. Повторюйте необхідну кількість разів, і у вас виходить такий візеруночок. На зразочку тут майже нічого не видно поки що. Треба їх декілька рапортів пров'язати, і буде отака красота. Дуже гарний нарядний візеруночок. Сподіваюся, і вам сподобалося. Пишіть коментарі, обов'язково щось вив'язуйте собі нарядне, платічко теж дуже гарне вийде. Можливо, скомбінувати цей візеруночок, взяти декілька рапортів і додати до іншої речі в'язаної. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.